Так, що вам важливо зараз знати, розуміти, що вони вам скажуть? Так, тут мені показують, що ви хочете прийняти рішення відносно якоїсь ситуації, і тут показують, що ви можете помилитися. І послання для вас звучить у тому, щоб ви не спішили і зважили всі за і проти. Мені показують тут, щоб ви, от знаєте, кажуть, засумнівалися. Тобто ви у чомусь тут маєте засумніватися. Вас показують людиною дуже розумною, дуже розважливою і продуманою. І ви тут рішуче налаштовані діяти. А вищі сили кажуть: да, ти хочеш як краще, але ти можеш помилитися. Тобто вас вищі сили тут як застерігають від якогось вчинку і від якоїсь прям дії. Не знаю, що це. Давайте спитаємо, якщо ви будете діяти от так, як ви тут вирішили, то що це вам дасть? І якщо ви все-таки засумніваєтесь і щось переглянете, то що це вам дасть? Тут показують, що, дивіться, мені показують, що це ситуація. От у вас тут є якась ситуація на рівні кармічної. Тобто от якесь питання тут, от на яке ви питаєте, да? Те, відносно чого ви хочете діяти, воно кармічне. І вищі сили кажуть, що має відновитися кармічний баланс. Ти ніби вже бачиш, як тобі діяти, і ти хочеш діяти, але цей вчинок може бути неправильним. І ти останешся, от знаєте, кажуть, там, де сіли, там і стали. Да, ви будете як в точці комфорту, але для вас це не дасть ніяких змін. Але якщо ви щось переглянете, то мені показують, що да, це буде неприємно, прийдеться, знаєте, хоч переварити якісь негативні думки, ситуації і так далі. Але мені показують, що тільки так, коли ви звернете увагу на якийсь негатив, на якусь проблему, відновиться кармічний баланс. І тоді ви вже будете діяти із позиції чистих енергій. Тобто вам, ну, вас от вищі сили як хочуть як поправить, розумієте, як зупинить. Тому що фактично ви тут можете закрити якусь кармічну програму. Але якщо ви будете діяти так, як ви собі надумали от на зараз, то ви можете остатися в тих самих програмах. Ну, сподіваюсь, ви розумієте, про що тут, да? От інколи так вищі сили кажуть, яку я ще маю енергію тут сказати? Да, кажуть, будьте мудрими, не спішіть, не спішіть, подумайте. Дякую.